Там є ангели так зложеними руками в чоботях. Це народний такий промисел, як люди собі то уявляли. Як колись там, наприклад, тим різьбарам було холодно в ноги, то вони вважали, що і ангелам холодно, вони такі якісь сотворіння Боже. І так вирізьбили їх в чоботях.
Ангелів зображали і в глині, і в графіці, і в металі, і в склі. Ми обмежилися лише такими техніками, як іконографія, як живопис на полотні і як різьблення, скульптура. Я думаю, що навіть ці речі, які тут представлені, вони дають уявлення людям про те, як виглядає ангельський світ.
Може, може зупинити, щоб не...
Це видух.